До тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця польється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Скрізь буде літати по світі, між людьми питати, де схована доля незнана. І, може, зустрінеться пісня моя самотна у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді тая гучна зграя далеко шляхами тернами. Полине за синє море, полине за гори, літатиме в чистому полю, здійметься високо-високо в небесні простори, і, може, спітка тую долю. І, може, завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україна, мила, кохана, моя безталанна мати.